Друзі, моє вітання, канал BEST Fishing на зв'язочку та я Петюнчик. Ну що, друзі, сьогодні п'ятниця, вечір, майже 6 година, і ми після роботи вискочили тут порибалити по хижаку. В прошлий раз був фідер, цього разу хочеться хижака. Все ж таки хижак є хижак. Його більш цікавіше ловити, це більш активніша риболовля, ніж на фідер. Сидиш, ждеш, ну хоча бувають такі випадки, що й нема коли, <laughs> звісно, за фідером, блін. Часу вільного так клює, ну це дуже рідко буває, друзі. В общем, собираємо наші снасті та будемо пробувати його ловити. Поїхали, друзі. Сьогодні погодка така пасмурна, пасмурна. Ну, сонечка немає. Будемо надіятись, що судачок таке любить. Ну що, друзі, по снастях. Фаворит Кріт 1032, ростом 2,59. Катушечка Daiwa Ninja 3000 ЛТшка чи 3,5, 3, 3. 25 граміків відвідний повідець. І на приманочку сьогодні будемо пробувати ловити Keitech Sexy Impact ось в такому кольорі. Також я сьогодні, друзі, я в прошлому відео казав, що там понаходився силікон. Колись хлопці з Кривого Рогу дали ось такий Fishing Air в таких кольорах. Дуже цікавий. Теж сьогодні хочу попробувати. На рачка хочу попробувати в першу чергу. Ось і от на оцей. Блін, ще не весь силікон. Це я не всі витяг, там пачок 10 було. В общем, друзі, зараз будемо пробувати. Водички у нас чималенько, друзі. Але видно, що давали, трошки зійшла. Так, ну що, робимо закид і поїхали. Біла риба, друзі, зовсім погано ловиться. Я ось був недавно, блін, на крайній рибалці. По білій рибі, друзі, це капець. Судак тут зранку просто ізгалявся в березі. Якби я, звісно, прийшов тоді На спінінг покидати на хижака я б, напевно, наловив би капець. Але ж це ж, як завжди. Настраюся на одну, получається зовсім друге. Так, ну що ж. Щось буде цікаве, включимося, друзі. Друзі, поміняв грузило. Вантаж на 17 грам. Що-то вода взагалі наче стояча. Мале завісання. Ну, скажу так, друзі, було три клюваки, але такі невпевнені, явно не судакові, скоріш за все, окуньові. Це на дальньому кордоні. По ближньому, отут прямо в камнях, через раз витягую приманку, він за хвоста цепляється. Ну, мелкий, навіть не засікається. Барбос. Опа! Це була покльовка. Може. Блін, хорошо тукнуло. Да, інтенсивність більша клювак стала, друзі, на 17 грам. Що цікаво. Бачите, вантаж має значення. Ну, зараз попробую вам показати, якщо вийде, що він тут в березі. Ну, його тут багато. Хоча я сюди в попередніх рибалках чисто на окуня приходив, так одного спіймав і судака тут. Тоді його тут такого кльова й не було. І на меншу приманочку. Ну, коротше, друзі, окунь в своєму репертуарі. Що зимою голову морочить, що літом, що весною, що осінню. Коротше, як завжди. Ось, тут обично він в мене. Аж таке завісання. Отут тут. Ну, на камеру я не знаю, чи буде видно. Ну, ні, не видно. Все, друзі. Догнав мелкий. Мелкий, мелкий, мелкий. Тихо. Тихо, братан. Сейчас.
А, друзі, це взагалі, блін, манюнький приманюнький. Так, друг, біжи. Єсть. О, дам, друзі. От парадокс. Прошлий раз ловив окуня, клював гарний судак. Зараз судака прийшов ловити. Окунь дибає, а судак оце такий. Ну, коротше. Ну, друзі, поїхали по наступному. Щас накриє трохи водичкою. Двинув, друзі. Опять той самий розмір. О, братан, братан, що ж ти такий мелкий знов? Коли ж він крупніший клюне, га, друзі? Це якийсь капець. Ну, не може бути, щоб не було крупного. Це яка пташечка, а? Такі ножки в неї, наче спічки. Друзі, знов. Знов такий же ж. Ай, блін. Ну що ж з вами робить, хлопці? Де ваші папка-мамка, га? Блін. То засадив. Так, друг. Біжи. Що ти став одно? О, все. Пішов. Пішов, не спіша. Пока. Бачите, друзі, перепробував я сьогодні багато силікону. А кейтеч є кейтеч. Не знаю. Якби він не такий дорогий був, було б все чітко. Що стосується судака, самі бачите, ну, я не пам'ятаю такі роки, щоб іменно такі розміри тільки клювали. Ну, бувають, звісно, залітають. Ну, блін, щоразу такий Не повірю, що я тут нема здорового. Ну, дійсно, друзі, блін, є тут судак, гарний. І ловили, і я ловив, і бачив, щоб тут і ловили здорові. Ну, не може бути такого, що чисто дрібнота. Ну, ладно, продовжуємо. Будемо надіятись, що клюне щось поцікавіше. Так, друзі, у нас 20 хвилин 9. До 9 години ще порибалимо. Було ще клювання у мене, блін, на цьому місці. І причому, що то сиділо. Тільки пожувало мені силіконку і зійшло. Мужик сидить, на живця ловить, у нього такі самі клюють. Короче, десь крупний одійшов. Або є, йому все равно. Надо щось друге хоче. Можливо, боліє, друзі, після нересту. Хто зна. Нам напишіть свої догадки. Ну, нагнув. Мелкий знов. Ах ти. Чи. Ну що, друзі, отака у нас вечірня невеличка рибалочка. Коротше, якось так. Проклюнув судачок, але ж нема великого взагалі, друзі. Надо, коротше, мені, я не знаю, зранку пробувати йти, або якісь точки нові шукати, бо тут уже, блін, місце запресоване. Ну, не знаю, коротше, надо буде пробувати щось думати. В общем, з вами, друзі, був канал BEST Fishing, Петюнчик. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Зустрінемось на риболовлі. Пока!